Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про онлайн-курс Гора Мамая. Ну, дуже багато різних було розмов і побажань, щоб я виклав цю характерницьку науку, розповів, окрім книжки «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архіпа». Ну, там воно в художньому такому варіанті розписано, а так, ну, щоб це було якось методично. І от я почав спочатку робити офлайн-семінари. Ми зробили декілька офлайн-семінарів, тобто там в Бучі один семінар, в Пущі Водиці і на Корабелі. От. Але ця вся історія, ну, неможливо всім бажаючим побувати на офлайн-семінарі. Ну, тим паче, що зараз війна, і я не дуже можу виїжджати кудись, тому що у війську. От, тому я начитав таких три семінари. Один «Гора Мамая» і два таких тематичних. Один називається «Воля і доля», а другий називається «Твоя сила». Так от, от ви дома, сидячи в будь-якої точці цієї планети, можете взяти і почати вивчати цю характерницьку науку. І почати з принципів, з основ, з рівнів. От. Тобто я дуже рекомендую для початку взяти цю гору Мамая, і там є основні такі моменти, на яких базується наша ця наука, оці українські практики. Вони базуються на тому, що є гора знань, гора Мамая, і є море горя. І от більшість людей, вони коперсаються, плавають, тонуть, не тонуть в морі горя. Тобто у них є купа різних проблем, купа різних дій, які вони роблять в житті. І саме правильна дія, яку їм потрібно зробити, це вийти з моря горя і стати на першу сходинку гори Мамая. Ну, це ясна річ, що це метафорична історія, вона пов'язана з нашою територією, з нашими віруваннями, традиціями українськими. От, і тут всі техніки, всі практики, які вони всі класифіковані по цим сходинкам. Тобто ця гора Мамая, вона на першій сходинці, вона називається «Спас тіла», тобто ми займаємося тілом. На другій сходинці вона називається «Спас правди». І тут займаємося, що добре, що погано, рід твій, що треба робити з родом. Далі після цього «Спас сяйва», де ми вчимося, ну, так скажемо, сучасним язиком екстрасенсорним здібностям, відчувати енергії, бачити невидимий світ, там різні аури, шари і так далі. Багато таких знаків на невидимому світі, які є.
Далі у нас йде спас снива, тому що сниво – це найсильніша техніка, в якій можна розвиватись. І вона є дуже ефективною, якщо ти знаєш, як з нею що робити. Значить, далі у нас є спас станів, в які ми можемо входити. Це різні стани свідомості, починаючи з стану спасу, з базових цих 7 рівнів, які описані в мене в книжках. І, до речі, ви можете на сайті КХ.org.ua, на нашому офіційному сайті «Козак-Характерник», на ньому знайти всі ці стани. Там є книжка «Альфа-контроль», вона називається, її можна скачати безкоштовно. І в цій книжці там є якраз оці 7 базових станів, в які можна входити. І я по ним навіть робив відео, там жива, сила і так далі. От. Далі наступний спас – це спас волі, де ви можете змінювати свою волю і жити по волі, реально, а не по долі. Тобто не по тому, що вам вже намальовано там соціумом і так далі. І ви можете заходити в спас Мамай. Ну, це вже останнє. Оце все описано, всі ці практики, технології, на кожному рівні різні практики є. Тому я вам рекомендую придбати цей курс. Він зараз недорого коштує 2500 гривень. І от почати там займатися цими практиками. От ви тут можете почати. Що ви не робили, от можете почати. От. А після цього вже можемо навіть спілкуватись. Ну, я у всіх соціальних мережах є, і можна зі мною зв'язатися. Просто без того, що у вас є якісь знання, от такі, ну, з моєї, так скажемо, академії характерництва, нам не буде навіть про що поговорити. Тобто, а тут у вас будуть якісь питання, ви зрозумієте, що щось не зрозумієте. Дуже дякую за відгуки, які ви даєте по цьому курсу. Дуже важливо для мене це. От, і тому я дуже рекомендую замовити, підписатись до наших ресурсів, до групи «Воля Доля», на сайт на наш, зайти в Академію характерництва. До речі, учасник Академії характерництва отримує знижку там 10% на всі продукти Академії. Там, якщо послідовник, то більше. От, тобто є такий ще сенс стати учасником Академії характерництва і вчитися. От, і таким чином я вам рекомендую цей курс. Тому Ну, беріть його. Він є базовий, самий цікавий. Поки що із тих курсів, що я зробив, це самий цікавий, самий повний. Я зараз записую інший курс. Він буде набагато складніше, дорожче, він буде індивідуальніше, так скажемо. От, але це, ну, питання там місяця або менше. От, тому він буде інший. Тобто таких базових курсів не буде. Тобто це, ну, саме базовий курс, на якому ви можете навчитися, з чого складається вся ця наука. От. Тому заходьте, підписуйтесь, всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.